Ну ж там російська пропаганда знову поширює наративи про так зване звільнення України і створення буферної зони. Усе для того, щоб створити ілюзію, нібито Москва готова воювати вічно. Це пояснюють у Центрі протидії дезінформації. Окупанти намагаються видати бажане за дійсне. За допомогою таких інформаційних вкидів Кремль хоче залякати українців і вплинути на дипломатичні процеси.
Так само росіяни витрачають колосальні ресурси на інформаційні операції, ну а основні зусилля спрямовують на Україну. Про це заявив полковник СБУ Олександр Мельниченко під час Київ Стратком Форум 2025. Почуємо.
За дуже такими обережними і скромними підрахунками, це не менше ніж 4,6 мільярди доларів в рік вони витрачають на проведення інформаційних.
Глобально.
Так. Ну, зрозуміло, що пріоритет номер один – це війна проти України, і в тому числі в інформаційному просторі і інших країн, країн Заходу, глобального півдня і так далі.
Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора «StopFake» у нашому ефірі. Пані РОМАНЮК, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Які зараз головні спецоперації, на вашу думку, провадить Росія в війні Росії проти України?
Хороше питання, тому що коли ми говоримо про взагалі якісь операції дії, очевидно, тут треба передбачати різні цільові аудиторії, і, як щойно сказали доповідачі в попередньому коментарі, це західна аудиторія, це внутрішньоукраїнська аудиторія. Тобто можемо говорити про певні різні стратегії російської дезінформації. А якщо говорити про західну аудиторію, то тут, очевидно, є робота з блогосферою, з різними стейкхолдерами, не тільки медійними стейкхолдерами, але там з різними організаціями, з активістами і так далі, які мають посилювати проросійські наративи, ну і також демонструвати підтвердження щодо цих наративів, там це вербування українських молодиків, які би здійснювали різні злочини і так далі, і так далі. Я часто говорю і навожу цей приклад, що на початку повномасштабного вторгнення всі так дуже раділи санкціями, які були введені проти російських медіа, офіційних іноземних мовників, Russia Today, Sputnik і так далі. Але насправді, як ми побачили, Через декілька років після введення цих санкцій пропаганда нікуди не ділась, не зникла, вона посилилась і вона стала просто більш розголудженою, децентралізованою, а вона пішла в соціальні мережі, а різні агенти впливу, такі як блогери і там актори інформаційні, підхопили цю стратегію тут і пропаганду. Тут також не слід забувати про Телеграм, на жаль, українська аудиторія, майже 70% української аудиторії читає і споживає новини саме через Телеграм. І розуміючи специфіку Телеграму і відсутність будь-яких обмежень і політик комунікаційних, ми розуміємо, що це просто таке хороше поле для поширення дезінформації. Як я вже говорила, Росія активно працює дуже з конкретними наративами. От навіть якщо зараз поспостерігати за тим, що Лавров, наприклад, говорив останнім часом, його заяви і промови, це повністю та наративна лінійка і ті меседжі, які відповідають ключовим таким глобальним базовим наративам. Це і наративи, які пов'язані з забороною української мови, це і теми, які пов'язані з так званою нацифікацією і нацизмом в Україні, це теми, які пов'язані з Радянським Союзом і нібито тим, що він ще й досі існує, і України як незалежної держави не існує. І наративи, які пов'язані з дискредитацією української влади і намагання створити її в очах західних партнерів і нелегітимною. І, власне, знову ж таки, повертаючись там до теми Ватикану і згадуючи ті заяви, які озвучив там представники російської влади стосовно можливості проведення переговорів Ватикану, йдеться про дискредитацію і певних таких цінностей, аксіологічних аспектів, да, тому що, ну, той самий Лавров говорив про те, що зовсім недоречно там православним країнам домовлятись в центрі католицизму. І тут також ми можемо говорити про певну таку апеляцію до цінностних речей. І це також є частина російської пропагандистської моделі, коли відбувається це цінностне аксіологічне протиставлення Захід, Схід і так далі, і так далі.
Ну, до речі, якщо вже говорити про ці слова Лаврова, там була ще друга частина, яка стосувалася Леоніда Кучми і книги, яку він колись давно свого часу написав, яка називається «Україна не Росія». Сергій Лавров вбачає в цьому витоки українського нацизму, радикалізму і так далі, там націоналізму теж можна.
Націоналізму. Що для них звучить як образа.
От, і ну, це теж повстає питання щодо того, а чому, власне, Кучма, чому ця історія з книгою?
Ну, насправді, знаючи історію з цією книгою і, власне, цю назву, яка часто обговорюється в українському дискурсі, коли дослідники і аналітики говорять, що, власне, сам Кучма започаткував ось цю традицію протиставлення там і протиставлення і розділення України там на захід і схід як модель. І, в принципі, насправді, ну, сама ця історія, мені здається, це повернення до дискурсу Радянського Союзу, тому що це повернення до дискурсу розпаду Радянського Союзу і так далі, і так далі. Тобто зараз, насправді, якщо ми говоримо про заяви там російської влади і Лаврова, то очевидно, що це спроба торгуватись в умовах цих переговорів, тому нові і нові меседжі з'являються, їх там дуже багато, цих меседжів різних. Вони є, на мою думку, такою своєрідною демонстрацією спроб Росії постійно оживляти і тримати в інформаційному полі ключові свої ідеологічні меседжі, поінти. Україна не існує, Радянський Союз там юридично існує, а мови не існує, знову ж таки, Україна нацизм, і цей нацизм був створений штучно там в певний період, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто багато дуже різних повідомлень, які з'являються, і ну, це просто така собі спроба з одного боку заповнювати масово інформаційне поле меседжами певними, так, пропагандистськими, з іншого боку, вони дуже добре показують ось ці наміри російської влади торгуватись, тобто що саме вона буде що саме вона буде виставляти, да, на цих торгах, як так би мовити, да, це ціннісні речі, це там мова, культура і якісь для нас базові, в принципі, моменти, за які є принциповим на сьогоднішній день для України як незалежної держави.
Угу.
Це, очевидно, територія, і тут тема буферної зони звучить, ви також її згадали.
Номер один. Це знову ж таки витягування на поверхність якісь аксіологічні речі, які часто насправді дуже такі є притягнуті за вуха. Але ну це дуже хороша спроба, тому що бачимо, що в цьому потоці різних повідомлень, а наративів ми знову і знову бачимо певну таку ідеологічну лінійку меседжів, яка вже не перший рік є актуальною для Російської Федерації.
Ну, причому, що хитро, вони це не тільки транслюють і поширюють в англійській мові, там красиве це слово spreading, тобто як розприскують, як вірус цю пропаганду, вони це ще доносили і на перемовинах у Стамбулі. Ось наша Олена Чернякова взяла інтерв'ю у першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці. Він брав участь як переговорник в складі нашої делегації на зустрічі в Стамбулі. І от він каже, що росіяни йому казали, що ну, дуже прикро, бо росіяни вбивають росіян, але є нюанс. Тобто вони це казали навіть нашій делегації. Це до наших глядачів, поцікавтеся, знайдіть на нашому Ютубі, подивіться це інтерв'ю, там дуже багато цікавого. Що говорили росіяни, як говорили, там, до речі, і про перекладачів також є. Але вже не можемо ми це обговорювати, нема часу. Вікторія, спасибі вам велике. Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора проекту «StopFake», була в нашому ефірі. Дякуємо.